Втома завжди є. Кожен вечір мені хочеться сказати, все, я цим вже не займаюсь. Но рано приходить, йде один дзвінок, другий, третій, і так і починається новий день, і так за дня в день ми це майже чотири тисячі днів вже робимо. Ну, машинка наш Айболіт, який з чотирнадцятого року служив вірою і правдою Донецький аеропорт, вивозив хлопців. На ньому відпрацювало п'ять героїв України. Легендарна пташка на ньому працювала в Попасній. десять років відслужила, зараз приїхала сюди. Ми її трошки підлаштуємо і вона піде далі.
Нічка наступає, гайдамаки просинаються. В'їжджаємо таким сьогодні караванчиком. Веземо два таких ісузика. Веземо хлопчикам продукти, медицину.
За той місяць ми перевезли сімдесят п'ять машин. За той місяць це з фронту і на фронт. Отак і зараз на Майдані у нас стоїть три машини, які не приїхали з передка, з Покровського напрямку. Зараз буде тут варитися, перероблюватись і назад. Волонтерам з чотирнадцятого року все, що можемо, то, то і робимо. Команда вже велика, майже дев'яносто шість людей. Ми стали, мистецька сотня дійсно стала сотнею, сотнею людей, які хто концерти робить, хто збирає, хто пакує, хто відвозить, хто ремонтує. Дуже великий пласт людей працює на перемогу.
Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче грай.
Артефактів багато, то есть, якби, той же Джавелін, який ще в Сєвєродонецьку був вистрілений, був, був збитий танк. Це, опять же, кусок шахеда, корпус його. Це той же шахед, тільки пластик, грань. Тут у нас саме цінні три медалі, Керченський загін морської охорони. На жаль, вони з Керчі перейшли в Маріуполь, і з Маріуполя цей загін вже більше не вийшов. Його вже немає просто-напросто. Так що ця нагорода, вона єдина і майже її вже, ну, її вже ніхто не отримає ніколи. Саме від них.
По Покровську прилетів Іскандер, ми якраз знаходились там, це прямо по железнодорожному. І от мені цей осколочок, він мені дуже нагадує Україну. Тому ми її залишили і ми хочемо, щоб ця Україна от дійсно така і була. З Кримом, з Донецькою, Луганською областю. Я розумію, що всі втомилися від війни, всі втомилися від болю, втомилися від постійних обстрілів. У кожного є свої негаразди, є свої проблеми. Тепло, холод, слякоть і тому подібне. Але треба завжди і кожен день, кожен має робити все для того, щоб допомогти армії. Так що вперед, разом і до перемоги.
Кожен вибирає свій колір у житті. Хтось сонячно-жовтий, хтось похмуро-сірий, а дехто гнітюче чорний. Кожен з нас сам відповідає за свій вибір, і кожен з нас сам живе у своєму кольорі світлі. Війна для мене розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мій чоловік запитав мене, чи я планую кудись їхати за кордон. Я сказала, що ні. Він каже, тоді я поїхав. Зібрався і поїхав в військкомат. одинадцятого квітня вісімдесят шостий батальйон відправляли під Харків. І чоловіка відпустили на одну ніч. Моя Аріна, семирічна моя донька, вона почала збирати в пакет якісь іграшки. Дмитро запитав її, що ти робиш, а вона сказала, що я збираю іграшки, завтра вийду біля маминої роботи, буду продавати іграшки.
Добрий день. А скільки коштує отакі от? Скільки
Скільки дасте? Мій тато з першого дня воює, і я йому хочу якось допомогти. І ми з друзями продаємо іграшки, щоб купити тепловізор для З С У. Купуйте іграшки! Купуйте іграшки на допомогу військовим!
І я зрозуміла, що якщо це може зробити моя донька, то, напевно, я теж зможу. Був об'явлений самий перший збір. Самий перший збір для мене це був на м, тепловізори. З часом почала всі свої збори проводити у формі лотерейок. Мені почали люди приносити свої картини, вироби для, для розіграшей.
Мене не лякає, скільки потрібно зібрати грошей. Мене почало лякати те, що коли я збирала такі речі, збирала гроші на щось, не було кому передавати. Вже не було того підрозділу, або не було того військового, заради якого все це було. І це, напевно, було саме страшне. Одна людина сказала про те, що волонтерство – це зло, тому що якщо б не волонтери, то війна би давним-давно закінчилася. А волонтери перетягнули на себе функцію держави і таким чином не дають, знаєте, напевно, дуже швидко здатися. Та? Ну, напевно, так, така, така думка в людини. Увійшла велика кількість е, інших людей, дуже світлих. Тобто я розумію, що якщо б не війна, то з багатьма з них ми би не перетнулися в звичайному житті. Все в світі має якийсь певний баланс. Має бути баланс в світі. І, і для мене я знайшла цей баланс, що поки я роблю щось для когось, мій чоловік і мій брат, з ними все добре. Завдяки машині чи, чи якомусь дрону врятоване хоча б одне життя, цього достатньо. От прям достатньо. Волонтером бути легко. Потрібна лише віра в себе і бажання зробити все, що можеш, а іноді трохи більше для перемоги.
Діток ми приймаємо з прифронтових територій. Це діти, які тривалий час перебували в підвалах, які знають, який калібр летить.
Тут і проводять якісь тренінги там, і до психолога, ну, можна піти там навіть. Я тут вже третє. Потім поїхали, і от знов я приїхав, то що то таке знову робиться, що краще тут, ніж там.
Програма реабілітації, вона розрахована на тридцять днів. За цей час дітки здобувають навички, реабілітуються, заспокоюються. Це психологічні тренінги, арт-терапія, методи релаксації і спорт, ранкові руханки, це психологічні тренінги, це різні екскурсії, це все входить в комплексі.
Ми знаходимося в Кам'янці-Подільському. Ми почали свою роботу з перших днів вторгнення. Почалось з допомоги людям, які тікали від війни. Один з наших напрямків – це допомога дітям. Ще один проєкт, в якому ми маємо підтримку Євросоюзу і Фонду відродження, це допомога жінкам В П О, незалежно від віку.
Ми стараємося їм допомогти відчути себе живими, відчути себе потрібними. І вони спілкуються. Це буквально от зараз у нас відбувається такий зустріч людей, які хочуть навчитися танцювати. Також ця програма «Соцтурбота шістдесят плюс» спрямована на підтримку здоров'я людей літнього віку. Ми хочемо, щоб вони прожили довше, щоб вони прожили життя продуктивно. Вони проходять медичний огляд.
Я з міста Нікополя, зараз в статусі В П О в Кам'янці-Подільському. Спочатку тут, тут було дуже важко, тому що не було з ким спілкуватися, бракувало спілкування. І потім оце з заснуванням жіночого клубу В П О зовсім життя заграло різними фарбами. В мене з'явилося багато друзів. Це зіграло просто дуже важливу роль саме в соціалізації, в інтеграції в кам'янець-подільську культуру.
І якщо говорити про те, коли починається день, все насправді дуже по-різному. Іноді він не закінчується, іноді він розпочинається на митниці, коли о четвертій ранку ти стоїш, переганяєш авто для військових і зустрічаєш світанок. Відверто кажучи, це дійсно моє місце сили, бо ми тут зранку до ночі, і дуже часто, коли ми ходимо навіть коридорами, я зупиняюся, дивлюся на ці фотографії, адже тут вся наша історія.
Сьогодні зайшла вперше на офіс, побачила ялинку і Святого Миколая. Для мене дуже складно сказати, що я відчуваю відчуття свята, тому що я спілкуюся з військовими, у мене чоловік зараз на Курщині. От я йому говорю, там, от Новий рік, не знаю, як святкувати. Ну, зрозуміло, не йде мова взагалі там про якісь великі святкування, але там поїхати до тата, підтримати сім'ю. І він мені завжди говорить таку фразу, що ми стоїмо тут для того, щоб ви жили своє життя там. Колись це був пологовий будинок, і колись тут народжувалось життя, а зараз тут народжується нова Україна. І саме зараз ви можете бачити, як до нас долучаються діти, студенти різних освітніх закладів і допомагають нам плести для наших захисників такі маскувальні костюми та сітки. Який навчальний заклад? Звідки до нас прийшли?
Ліцей номер сім.
Зараз це така одна спільна величезна команда, тому що тут працює близько тридцяти людей. Частина команди працює в ветеранському просторі, вони спеціалізуються безпосередньо по наданню послугах, низки сервісів. При цьому ми зберегли наші поїздки на фронт. Багато прапорів були підписані в той момент відразу після звільнення територій, але є от крайні підписаний нами біля п'ятерочки в місті Суджа Курської області. У мене був такий складний період в житті після поранення. І тоді мені мій рідний братик, сам спецназовець, мені прислав цю картину, яка, ну, мені дуже дорога. І тепер, куди б я не їздила, я її постійно вожу з собою як нагадування, що якщо ми змогли тоді, я змогла тоді відійти від того стану, то зможемо і надалі. Або ми там воюємо, або допомагаємо тут. А хлопці і дівчата на фронті не втомились. Я впевнена, що коли ми дочекаємося нашої всебажаної перемоги, ми будемо говорити, що перемога наша, і вона спільна. Тому давайте і наближати її спільно.